Я обожнюю франшизу Малюка-каратиста. Оригінальну трилогію фільмів люблю ще з дитинства і стабільно передивляюся регулярно раз на рік. В оригінальній трилогії було все, що я любив у дитинстві. Колоритні персонажі, яскраві засранці, що отримують по писку. Ну і, звісно ж, карате. Ну і попкультурно значимих елементів там було немало, чого тільки методи тренування містера Міягі і знаменитий удар лелеки варті. Це просто класика. А коли я дізнався про вихід серіалу Cobrakai, то натурально не міг дочекатися першого сезону. І коли побачив те, як у цьому серіалі продовжили класичну історію малюка-каратиста, то прийшов від цього у захват. Грамотно переосмислені персонажі оригінальної трилогії зі своїми драмами у сучасному світі, нове підростаюче покоління малюків-каратистів, які чудово вписалися у місцеву історію. Джонні Лоуренс, що більше не представлений у вигляді безкомпромісного гівнюка, і став моїм улюбленим персонажем серіалу. Так, місцями тут все дуже наївно і навіть тупувато, проте як круто, прямо як було у вісімдесяті. Проте, не дивлячись на очевидну попкультурну значущість класичних фільмів, з відеоіграми цій франшизі не дуже щастило. У вісімдесят сьомому вийшла гра для ен і ес, і без сліз на це дивитися важко. Зламане керування, відсутність балансу, штучна складність і монотонність не залишили грі жодного шансу. Якщо бажаєте побачити огляд цієї гри від мене, пишіть у коментарях. Але після виходу Cobrakai, що спровокував нову хвилю зацікавленості у франшизі, з'явилися аж цілі дві гри за його мотивами. Перша представляє собою трошечки кривенький, проте доволі милий класичний аркадний beatemup, а друга стала вже три де beatemup, куди ще елементи платформінгу навіть впихнули. Якість цих ігор посередня, проте прихильникам серіалу може зайти. Знову ж таки, якщо бажаєте огляди, ви знаєте, що робити.
Зацікавленість у франшизі малюка-каратиста завдяки серіалу Cobrakai нікуди не поділася, як і мода реанімувати старі франшизи у вигляді класичних піксельних beatemup ів, за що, скажімо, дякую черепашкам ніндзя Shredder's Revenge. Власне, Karatekid Streets Rumble, про яку і піде мова, якраз і є продуктом впливу цієї тенденції. І коли я побачив перший трейлер, цю графіку, я подумав, що нарешті, нарешті ми отримаємо дійсно гідну гру про малюка-каратиста. І про те, чи виправдалися ці сподівання, ми з вами у цьому відео якраз і поговоримо.
Отже, ми маємо класичний аркадний псевдотрьохвимірний beatemup, що просто шикарний на вигляд. Серйозно, мені дуже подобається його візуальне виконання. Спрайти персонажів, їхня анімація, деталізація оточення. Все це виконано от прямо так, як я люблю, соковито і яскраво. Картинка дуже нагадує черепашок Shredder's Revenge, на яку розробники, ймовірно, і орієнтувалися, що зовсім не дивно. Сюжетно гра стисло розказує історію оригінальної трилогії фільмів, практично не відходячи від канону. І знову ж таки, це саме те, чого особисто я від гри і чекав. Єдине, що катсцени, виконані у стилі мультика, мені зовсім не сподобалися. Сама ідея подавати сюжет саме у такій формі мені у цілому імпонує, коли йдеться про проєкти подібного калібру. Проте візуальний стиль цих катсцен ну взагалі ніякий, як на мене. Персонажі тут практично не схожі на свої прототипи з кінофільмів, та і атмосферу кінотрилогії ці катсцени зовсім не передають. Краще вже на рушії гри їх зробили, от чесне слово. Грабельних персонажів тут чотири. Це Деніал, містер Міягі, Еллі і Куміко. І знаєте, тут навіть не хочеться задавати запитань стосовно того, що у ростері роблять Куміко і особливо Еллі, які не те, щоб у бійках приймали участь у фільмах. У якості відеоігрового допущення вони вписалися добре. Це як Ейприл у черепашках Shredder's Revenge взяла свій мікрофон і пішла бити писки клану Фут. Кожен персонаж по-різному збалансований і пропонує трошечки різний стиль бою і набір спецприйомів. Проте Деніал найзбалансованіший персонаж, і, як на мене, має найцікавіші атаки з усіх. Принаймні мені грати за нього подобається найбільше. У грі ціла купа рівнів, їх тут аж вісімнадцять. Щоправда, велика їхня частина – це міні-ігри, що відсилають нас до тренувань Деніала у фільмах. Зроблені вони достатньо непогано, проходити їх весело, проте вони ну прямо дуже короткі. Не встигаєш увійти у ритм, як вони закінчуються. А ще кожен рівень має свій набір челенджів, що допомагають прокачуватися. Та й пройти кожен з них можна окремо на різних складностях, що теж приємно. Серед рівнів всі знайомі нам з фільмів локації, от прямо приємно це бачити. Це ж стосується і босів, що представлені у вигляді засранців з кіно, яким Деніел Сан набивав писки. Тут і Джонні Лоуренс у декількох варіаціях з різних сцен першої частини трилогії, і Чоузен, і Кріс з Террі Сільвером. Все як треба, всі отримають від нас по сраці. А от щодо ігроладу, то тут є декілька, скажімо так, неоднозначних моментів. Почнемо з хорошого. Керування тут доволі приємне і відгучливе, а бойова система достатньо різноманітна. Ми маємо стандартну атаку, що переростає у серію, важку атаку і можливість такого собі ухиляння.
На окрему кнопку тут повішена спецатака, що доволі ефективна. Її можна виконати після заповнення спеціальної шкали, і кожен персонаж має декілька варіацій цієї спецатаки. Варіація спецатаки залежить від того, яку кнопку напрямку при її виконанні тримаєш. Все це можна поєднувати у справжні комбо-ланцюги, і нові комбо відкриваються за мірою набирання рівнів. Так, тут є система прокачки, і вона працює. Як мінімум, відкриття нових комбо помітно полегшують життя на пізніх рівнях і босфайтах, особливо коли боси виходять парами. Тут вони люблять так робити. До того ж, сюди навіть простеньку систему джаглів завезли, і добивати ворогів можна, поки вони знаходяться у повітрі. Завдяки цьому можна будувати більш складні і винахідливі комбо, що однозначно круто. Ну і про захвати тут теж не забули, хоча і користувався я ними дуже рідко, проте їх теж можна використовувати. Наче з цим у грі порядок. Проте, якщо говорити про загальні враження, не спираючись на фан-сервіс, грати у це не дуже весело. Річ у тім, що елементи керування хоч і працюють як треба, проте приємної віддачі від ударів, що є обов'язковим елементом для дійсно хорошого beatemup, тут не відчуваєш. Удари наче проходять трошечки крізь ворогів, і це не дуже круто. Коли ворогів стає багато, інколи навіть важко розібрати, кого саме у цьому натовпі персонаж вовтузить. Все зливається у якусь кашу, що прямим чином впливає на відчуття від ігроладу. Я не кажу, що з цим тут прямо все погано, але від піксельного олдскульного beatemup у за сімсот гривень просто-напросто очікуєш більшого. сімсот гривень – саме такий цінник у цієї гри на старті у Стімі. Це ж скільки пар штанів можна купити? Я підрахував. сімнадцять. сімнадцять пар штанів за сорок гривень, уявіть собі. До того ж, рівні хоч і привабливі візуально, проте кольори задників ну прямо дуже тусклі, що трошки засмучує. Якщо б їх зробили трошечки яскравішими, персонажі б не губилися на їхньому фоні, а картинка була б соковитішою. Та й level design тут прямолінійний, хоч пальці у дупу пхай. Іди зліва направо, та й усе. Навіть жодного beat 'em up кліше я тут не зустрів, жодного ліфта, жодної додаткової зброї. Я розумію, що гра про карате, і у фільмах Деніел і усі інші герої переважно використовували лише свої кулаки. Проте у якості, знову ж таки, відео ігрового допущення це все можна було б реалізувати, і ігролад від цього став би тільки веселішим і насиченішим. Проте з розваг тут тільки декілька рівнів з таймером, де потрібно розбивати різнопланові перегорожі, поки вам заважають рядові вороги. І спойлер, це ніфіга не весело. Це тільки бісить, якщо чесно.
Об'єкти оточення, що містять хілки, тут теж працюють якось криво. По-перше, для того, щоб їх розбити, потрібно стояти в особливому місці прямо перед ними. А по-друге, інколи важко розібрати, які елементи оточення розбити можна, а які представляють собою суто декорації. От, наприклад, ці ігрові автомати. Я правда не розумію, чому якісь з них я можу зруйнувати, а якісь ні. Хоча стоять вони разом в одному місці. Босфайти хоч і чекаєш, бо розумієш, з ким у кінці рівня скоріше за все зіткнешся, на практиці вони доволі нудні. Вони тут не падають, проте якщо їм трошки піддати, то можна тимчасово вивести їх з ладу і добряче всипати, поки вони знаходяться у стані приголомшення. Дуже цікава, але насправді нудна тема. Серйозно, просто, просто нудно. І це все не стосується саб-босів, бо саб-боси це, в принципі, звичайні вороги, тільки з великим лайфбаром. А ще музика тут просто ніяка, та ще й зовсім не підходить під те, що діється на екрані. Може, комусь вона і сподобається, проте особисто я часто ловив себе на думці, що мені хочеться взагалі її вимкнути і грати без неї. От взагалі з цим не влучили, взагалі. А у цілому, у цілому грати, звісно, можна. Якесь задоволення від гри я отримав. Так, трошки розчарувався, бо від цієї франшизи і після перегляду першого трейлеру підсвідомо очікував дещо більшого. Проте сказати, що я прямо погано провів час у цій грі, я не можу. Тут дійсно приємна картинка, знайомі персонажі, знайомі локації, доволі цікава бойова система, але через відсутність приємного імпакту грати було, знову ж таки, нуднувато. Кооп у компанії приятеля, звісно, трошки поліпшує ситуацію, проте не сильно. А ще мене трошки розвеселила участь непідходящих персонажів, скажімо так, у бійках з фільмів. Наприклад, коли граєш за містера Міягі і бачиш, як він товче писок Джонні Лоуренсу у ході босфайту з ним, що відсилає до фінальної сцени першого фільму, то стає прямо весело. Ще раз, гра непогана. Але її, очевидно, не дотисли, та й вона однозначно не коштує тих грошей, що за неї просять. Я можу порекомендувати придбати її любителям жанру і прихильникам франшизи Малюка-каратиста, але тільки, тільки тоді, коли на неї з'являться знижки. Отака петрушка малята.
А на цьому в мене все, солоденькі. З вас вподобайки, підписки, коментарі і, можливо, репости у соцмережах, а з мене нові відео. І нагадаю, що ваша фінансова підтримка напряму впливає на регулярність виходу нових відео. Всі потрібні покликання в описі. Бережіть себе і слухайтеся маму. І не забувайте донатити на Зе Ес У, бо війна все ще триває. Побачимось. Мабуть.